Запис. Ну і, значить, в циклі пробіжимося і сформуємо наш цей рядок. Що це буде? Це S, значить, буде дорівнювати те, що було зарані, плюс тепер, ну, давайте тут навіть не так зробимо, там напишемо ось так: корені, корені, корені. Ну, щоб писати квадратного рівняння. Рівняння. Ну і щоб йому зробити, щоб воно виглядало так, кожен рядок, ну, кожен корінь на новому рядку будемо додавати ось таку ось функцію C H R, котра нам буде просто переводити на новий рядок. Ну і все, і будемо додавати корінь. Значить, там написано, згорі буде корінь квадратного рівняння, і наступний корінь це буде float str. Скопіруємо, скопіюємо ось цю його. Ну і що тут буде? Тут вже у нас використовуємо результат, котрий нам повернувся в res. Це буде res, це буде далі roots в ньому є, а корені по індексу i. Ось таким от чином. Значить, це у нас перетворилося все. Ну і додамо наприкінці ось той символ переводу строки. Ну і все, значить. Так, ну, напишемо else все ж таки, щоб воно було по-людськи. Тут begin end. То, щоб воно так не виконувалося. Else begin. Ось так підрівняємо, підрівняємо. Begin. Тут end. Ну і виводимо ось це наше повідомлення. Show message. От тут show message. А все наше повідомлення записано в цій змінній S. Ось так от. Ну, давайте запустимо, перевіримо, чи працює це. Так, сохранить все. Запустимо. Так, ось тут.
Що йому тут не подобається? А, then, так а що? А давай, що він там? Далі, що йому не подобається? Ідентифікатор. Так, давайте ще раз. Да, допомога друга. Lazarus for. Що йому не подобається? Так. Давайте напишемо, що це цикл for. То він, мабуть. Так. А, ну да, for, так, є. Давайте показати більше. Do. То він do. Do забули. Так, do забули. Так, сохранить. Все, запускаємо. Та що таке? Давай. І немає у нас, не оголошено. Запускаємо. Так, дозволяємо. Вставляємо вже відомий нами ось цей один, два, три. Коренів не повинно бути. Знайти корені, немає коренів, все вірно. Якщо мінус один ставимо, ну ось воно записало. Що тут воно написало нам? Мінус один і три, все вірно. І ще щось воно написало нам. А що це таке? Ну, тут число близько до нуля. Мабуть, то n мінус один. Давайте так зробимо. Сохранить все. Давайте запустимо. Дозволити. Давай сразу мінус один, два, три. О, тепер все вірно. Тепер все вірно. От. Ми ж тут е, е, масив, то індекси починаються з нуля, а довжина масива два. У нас зайвий цей елемент, нам ще повезло, щоб воно не відвалилося. От. Ну, ось так от вирішується. В принципі, що можна сказати? Ну, по-перше, його можна використовувати десь ще в іншому місці.
Е, Якась там у нас буде програмка, котра буде використовувати, використовувати рішення квадратного рівняння, і у нас є спеціальний клас, який може це робити. Ми його просто візьмемо, цей модуль, і будемо використовувати. Е, Ну і само рішення з повертанням того в якості динамічного масива, ну, теж, мені здається, таке добре, нормальне рішення. Воно досить просте і е, я думаю, що, значить, воно м, досить е, прийнятне для розуміння, що ми робимо. Ну, а так, е, це, в принципі, все, що я хотів показати. Е, Приклад ось цей е, з використанням О О П, тобто класів, об'єктів для рішення квадратного рівняння. І тому, значить, я е, на цьому буду завершувати. Сподіваюсь, що е, цей приклад е, був зрозумілий. Так, на все добре.